Павлік. Це спеціальний тур Західною Україною, покликаний не тільки потішити слух поціновувачів його творчості, а й допомогти військовим у зоні антитерористичної операції. Побували на концерті наші журналісти.
Добре відомі старі пісні і новий репертуар. Віктор Павлік зібрав повний зал прихильників. Наші краяни вже довгі роки стежать за його творчістю і не втрачають нагоди побувати на його концертах.
Ми його знаємо ще відколи він починав. З Тернополя ми спостерігали завжди за його творчеством. Його голос впізнаєш завжди і ні з ким не спутаєш цей голос.
Віктор Павлік – мій земляк. Я родом з Бучацького району Тернопільщини, а він з Теребовлянського. Нам дуже подобаються його пісні, а тим більше ті, які він вихваляє Бога.
На концерт Віктора Павліка прийшло дуже багато молоді. Кажуть, що приваблюють їх душевні пісні українською мовою.
Його творчість почала більше слухати молодь. Чому? Тому що він співає українською мовою і зараз більше це імпонує молоді.
Слухають його і зовсім маленькі.
Я прийшла на концерт Віктора Павлика слухати пісні.
Окрім пісенної творчості, Віктор Павлік займається волонтерством, активно допомагає бійцям у зоні АТО. Цей концерт навіть має благородну місію. Частина виручених коштів піде на допомогу тернопільському батальйону. Постійно з ними спілкується і добре знає, чого хлопцям не вистачає.
Кормити то їх кормлять, вроді би, і кажуть, що на одяг не дуже жалуються, присилають там їм теплий одяг і так далі. Але от сама велика проблема номер один, це я з перших вуст вам кажу, як мені, от, це запчастини до автомобілів. В них же ж авто є, там КАМАЗи, ЗІЛи і так далі.
Співак навіть присвятив хлопцям пісню.
Значить, треба душі. Значить, треба душі лікуватись від ран.
З концертним туром «Дай нам Боже» Віктор Павлік побуває у великих містах Західної України. А у планах ще завітати з гастролями у центральні області нашої держави.